Я вам казку розкажу про країну сонця і блакиті, де я з мамою живу, де маки квітнуть в житті.
Про сильних людей, які б'ються з пітьмою, про незламність ідей за своїх горою.
Про величну мою батьківщину, про дружню міцну родину, про землю багату й родючу, про сади рясні й квітучі.
Давно те було, народилась країна, сонця і неба маленька дитина. Росла і мужніла, розвивалась, співала, самостійною і незалежною стала. Мала друзів багато, хотіла літати до сьомого неба по мрію, на світле і мирне майбутнє, плекала свою надію.
Вороном чорним ворог вірвався, топтав нашу землю родючу, безжалісно стріляв, ґвалтував, убивав і дихав вогнем пекучим.
Країна моя стрепенулась, злякалась, але не упала і не зламалась. Закрили щитом її воїни мужні, стали усі єдині та дружні.
Сьогодні б'ємось за нашу свободу, бо нема переводу козацькому роду. Ми ворога неодмінно здолаємо. Ще не вмерла, усі разом заспіваємо. І сьогодні вітання шлемо усім, хто боронить від ворога наш любий дім. Нехай сонце зійде над пітьмою, принесе перемогу з собою.
Волонтерам подякуємо нині за відданість рідній країні, за те, що роблять багато у будні і навіть у свято.
Усім матерям доземний уклін, що героїв світу, світові дали. Хай кожен повернеться у свій рідний дім і знову посміхнеться до мами.
Ми щиро дякуємо нині кожній маленькій дитині, що на благо державного росте, коли не шанує своє.
І з Днем Соборності, моя країна, живи, танцюй, твори і процвітай, збирайся разом, що твоя родина, бо ти є на землі для мене рай.
І буде щасливий кінець у казки, бо ворог не уникне поразки. Слава Україні лунатиме всюди, бо ми незламні та сильні люди.
Тож зі святом, моя Україна, хай щасливою буде кожна твоя дитина. Незламна країна незламних людей, ми впевнено зустрічаємо історію новий день.